19 червня відбувся черговий обмін військовополоненими між Україною та Росією. Про це повідомив президент України. До України повернулися бійці Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Більшість із них перебували в полоні з 2022 року. За словами голови держави, це захисники, які боронили країну на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Деталі уточнив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Згідно з офіційним повідомленням, звільнено групу тяжкохворих і поранених українських військових. Обмін відбувся у рамках домовленостей, досягнутих у Стамбулі. За даними штабу, кожен з повернених має серйозні медичні ускладнення. Це наслідки поранень та тривалого утримання в полоні. Серед них значна втрата ваги, дистрофія, виразки, захворювання серцево-судинної системи, органів травлення, опорно-рухового апарату та втрата зору. Більшість звільнених провели в неволі понад 3 роки. Значна частина потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Як повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини, найстаршому із звільнених 63 роки. Один із бійців повернувся додому у свій день народження. Йому виповнилося 45. У координаційному штабі запевняють, усі захисники отримують комплексне медичне обстеження, психологічну допомогу, реабілітацію, а також усі передбачені законом виплати за час перебування в полоні. Робота над наступними етапами обміну вже триває.